тридцять першого серпня Аліну Комащук, члена жіночої команди України з фехтування на шаблях, яка завоювала срібну медаль на Олімпіаді у Ріо-де-Жанейро, вітали у рідній спортивній школі. За успіх українських спортсменок вболівали всі. Колектив школи особливо хвилювався за свою вихованку. Ми зустрілися з Аліною у цей радісний момент і запитали про те, як далася перемога, хто допомагав, що запам'яталося і що вона відчуває у зв'язку з новим досвідом.
Цілий рік, напевно, було дуже багато переживань, і коли ти вже відчув медаль на шиї, що ми ну, нарешті це все закінчилось, нарешті у нас є медаль, яку ми заслужили, я рахую. Вона далася нелегко, дуже багато праці було вкладено, дуже багато людей за нас переживали, вклали в нас багато. І ми були раді, що в нас є медаль і що це все закінчилось.
Що ж найважчим було у підготовці до масштабного спортивного дійства?
Ну, в Ріо важко не було, чесно кажучи. Саме важче було підійти, підготуватись до Ріо. Оце переживання, попасти в команду, добре виступити. Ми розуміли, що нам треба багато чого зробити, нам не хватало, ми програвали на змаганнях, сильно програвали. У нас була паніка у всіх, всіх, всіх знали, що треба медаль, і до медалі треба багато працювати. І кожен з тренерів нам це говорили. І, напевно, важко було м- знати, чи ти готовий. Ну, там, ти завжди переживав, вдруг я не настільки готовий, ну, вдруг мені не хватить цього. Оце переживання, мені кажуть, саме важче мені далося.
За кожним спортсменом стоїть потужна команда тих, хто за нього вболіває.
Тренера, батьки, команда. Ну, в першу чергу команда, бо ми всі разом. В другу чергу тренера, бо вони теж біля нас. Даже смс-ками, хто був за кордоном, хто так, при зустрічі, хто нас тренував. І батьки, звичайно, батьки завжди підтримують. Ну, кажу, саме більше це, напевно, команда. Оце ми четвером, шестером навіть більше. Ми були разом, ось, і підтримували один одного, коли бачили, що комусь важко.
За словами експертів, Олімпіада у Бразилії в організаційному смислі була підготовлена не найкращим чином. Ось думка Аліни Комащук про її
Умови були не найкращі.
Ну да, ми були не краще.
власний досвід.
Чесно кажучи, це моя перша олімпіада, і мені було все одно, бо я там перший раз знаходилась, ці враження, і всі казали, о, там так погано, так. Да, погано, але мені так все одно, я вже там, я на олімпіаді, і мені було все одно, які там умови. Добрі, погані, я на олімпіаді. Багато хто туди не попав, і в мене є така можливість бути там, що мені жалітися <laughs> взагалі. А про Ріо у нас просто, в мене таке небезпечне враження. У нас всі говорили, о, не виходьте, там небезпечно, небезпечно. Так що ми не, не особо гуляли там десь.
Ну, але все ж таки виходили в місто.
Ну, чуть-чуть, да, виїжджали. Ось, так що. Ну, щоб позитивне враження від міста їм, ні, а от від Олімпіади, да.
Найперший і улюблений тренер Аліни Комащук – Валерій Штурбабін. Зараз Валерій Вікторович працює в Туреччині, але географічна відстань – це не перешкода для дружби і підтримки.
Був моїм тренером, є, і, мені кажеться, буде завжди оставатись моїм тренером. Він багато вложив, і саме основне він в мене вложив, от саме, чим він підтримав, це він мене зробив, мені кажуть, як спортсменку.
Ось, а так я їздила до нього на збори тренуватись, коли у нас був промежуток між нашими українськими зборами, звичайно, я їздила до нього, тому що мені не вистачає тренувань з ним. Ось, і я його учениця, як дванадцять, чотирнадцять років вже займаюся. І я привикла до нього, і мені важко, звичайно, зараз тренуватися без нього. Ось, так смс-ками, звичайно, по вайберу спілкуємося. І він знає, що мені сказати, він не знає дуже довго, і він навіть одне слово може написати, яке мені допоможе.
Спортивна історія Аліни Комащук – це гарний приклад того, як улюблене заняття може зробити людину щасливою.
О, дуже багато уваги було, дуже багато. Я не привикла до такого. <laughs> Особливо коли ми в Київ приїхали. Я дуже до рідних не могла підійти, стільки всіх вітали і хотіли поговорити. Ну, це приємно було. І чесно, я, мені кажуть, коли приїхала в Україну, в мене посмішка з лиця не сходить. Я завжди щаслива, всі вітають.